Привіт, ви на каналі Укр Ґеймер два. Сьогодні ми будемо грати, що правильно, Мелон плей ґраунд. Або Starbucks, хто як називає. Давайте ми зайдемо на велике місто і ще хочу вам показати. Я вам сьогодні показувати всілякі лайфхаки не буду. Так, давайте я зараз світло збільшу. Все. Дивіться. Я вам хочу показати, наприклад, там баги всілякі чи ще щось. Я вам... Дивіться. Пам'ятаєте обнову? Хто знає, ну, цю гру, а хтось може перший бачить. Пам'ятаєте обнову, де нам додали наносемблер? То дивіться, хочете приколи? Дивіться. Якщо ми дамо туди щось дерев'яне, давайте, наприклад, ось цього <laughs> ящика, я вже запикаюсь, ну, він має, знаєте, що нам зробити по ідеї? Дерев'яний тотем. Так. Дивіться, у нас є дерев'яний тотем. І такі тотеми, дивіться, бачите, такі тотеми. Можна зробити із всього, майже всього дерев'яного. І вони ще, по ідеї, горять, да? Так, давайте зараз подивимось. М-м-м, це гіочати. Я не знаю, що це за геліочати, конечно. Я не понимаю логіку. Не Майнкрафта, а що Плейграунда. Так, давайте ми, знаєте, що зробимо? Дивіться, і недавно, недавно вийшов новий цей снапшотик, де вертольотами стало набагато легше управляти. Бо раніше вони просто вилітали кудись в космос, вони були занадто сильними. Ривкими. А зараз вони почали більш напоминати вертольоти нормальні.
Так, вертольоти, я пам'ятаю їх, коротше, тоді. Самі ось ці розробники дуже, знаєте, що люблять? Вони люблять робити. Дивіться, вони роблять голосування. Так, давайте я інтернет виключу, бо зараз реклами почнуться. Ой, виключився. Вони люблять робити всі голосування. От зараз йде голосування за карту. І може і в новому обновленні буде карта водного світу, де вона, яка буде повністю з води. А може бути космос. Хто його знає. Так, і я зараз хочу по в цій грі можна зробити що хочеш, що можеш і що не можеш. І недавно ще нам додали от таке. Дивіться. Всі зна... Я, я реально колись хотів, щоб нам додали, щоб ми не були залежні від укольчиків. Щоб нам додали цю штуку, дуже багато хто бачив у кінах, у кінах, де ось ці штуки, які, ну не тільки в кінах, які включають серце. Тобто додають розряд і серце запускається. І тому, тому я таки хотів таке, і нам дали таку штуку. Ось вона. Давайте ми вам я її протестую. Спершу нам потрібно вимкнути серце Мелона. Зроблю я пістолетиком електричним. О, боже! О, господи мій боже. Електричний пістолетик то сила божа. Так, все, він бере і падає. Це, хто не розуміє, це сломо зараз я включив. Так, все, хай він лягає. Бігом беремо нашу штуку, кладемо от таким чином. Вмикаємо заряд і ставимо другий. І подивіться на звук сломо. Чуєте, таке ніби якась повітряна тривога, реально. Дивіться. Зараз буде укол. Я не поняв, що, що це за фігня така.
Давненько тебя здесь не было. Вообще, помнишь, как играть?
Як я кажу, реклами тут дуже люблю. Все, реклама кончилась. Перезагрузочка.
Аж на другий раз, да, він вже не включився. Але саме головне, якщо ваш мелон може, він може померти від витікуші крові, це теж що треба дивитися. Дивитися. Наприклад, я зараз його пострелю і тече кров. І він по-любому через деякий час помре, тільки вже після того він вже помре не просто від зупинки серця, а він же помре від нестачі крові, бо вона кончилася в нього. Як ви бачите, кров потихеньку витікає. І що, він тоді не запуститься, якщо крові не буде. Ну, логічно, правда? Логіка присутствує, і фізика теж. Раніше, знаєте, що я пам'ятаю? <laughs> В цій карті, ще коли карта вийшла, хто може пам'ятає, то тут були, коротше, такі привиди, я пам'ятаю, ну на цій карті раніше були привиди, а зараз їх нема. Так, що це таке? Що це таке? Ви бачите ту штуку? <laughs> Я її раніше не замічала. Стопе, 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 стопе. Що це таке? Це частина карти? Вау. Може, в мене якийсь хитрий якийсь, я не знаю. Щось по типу того. Ну що, у нашого Мілана вже почали ноги атрофіруватися. Так що він поки що живий. Так, на всякий, с- на всякий пожарний, знаєте, що ми зараз на нього поставимо? Поставимо. Йоханий бабай, що я наробив? Оце так називається поставив. Так, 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 так. Лікарство, так, о, так, маємо зараз. Але ні, давайте ми його запустимо цим запускателем. Якщо, звісно, получиться. Якщо ще вся кров не витекла. Більше запускання. Так, ми запустили запускателем, тільки в нього трошки всі ноги не такі. М.
І руки на ту сторону по... Ну, я не знаю, що це таке, як це назвати. А я знаю, лічення воно ж. Я так з- я забув. Нічого, ми зараз все поремонтуємо. Так, зремонтували, так. Зараз тобі, мільйон, трошки больно буде. А, так. <laughs> Беремо. Вставляємо. Так, все. Наш мелон з'єднаний одним словом. Так, кров не тече, бо там стоїть вся. Дивіться, ніколи, ніколи не застосовуйте лічення на мелонах. Поняли мене? Бо якщо ви таке застосуєте, ну все, мелону буде капець. Так. Що руки поломані, ой боже мій, це капець. Я знов всі реклами. Так, дивіться. Ми зараз будемо робити собі мелону одним словом всю. Так, руку приєднано. Так, ще треба зараз ось цю руку поремонтувати. О боже, в нього вже тіло починає гнити. Нам треба щось предприймати. Так. Що треба зробити, щоб тіло запустилося? Правильно, треба виключити серце. Так, вимкнути серце, вимкнути серце і потім запустити його знову. Таким чином, це можна сказати, як перезагрузка. Все, серце вимикайся. Так, серце вимкнуто, серце вимкнуто. Так, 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 так. Це лук, укол. Давай, прогресик. Так. Так, ще один розряд. Так, два розряди, наверное, треба на стороні серця поставити. Один на голові, другий на серце хай буде. Так, на серце, на серце. Так, укол. Укол. Все, давай. Да, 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 все спрацювало, все спрацювало. Так, руки повертаються нормально. Так, ногам капець. Так, ампутація ніг потрібна. О боже.
Так, поломане. В мене поломано, боже мій. Я не знаю, як це зробити. Я. Одним словом, вже Мелон не так замучений, що я вже просто не можу на це дивитися, я зараз його лікую. Його. Вколюємо регенерацію. Так, ми зараз йому одриваємо все це діло. Зараз ми йому вколимо отращування конечності. Все, ми його вернули назад у нормальне життя. Ось до його кінцівки. А я не розумію, пам'ятаєте ось цю штуку на початку відео? Я не розумію, що це таке, бо таке я бачив перший раз. Хм. А може це, знаєте, що є таке? Може, це якісь декорації? А давайте ми подивимося. Так, давайте ми вийдемо і перезайдемо назад. І вдруг ми знов таку штуку побачимо. Так, зараз заходимо на інший вже сервер, на інший сіт, на інший сервер. Так, дивимось. Мене того разу було біля банкоматів. З виключеним столкновенням. Так, в цій стороні його нема, давайте в цю підемо шукати. Якщо ви його бачите, то напишіть в коментах. Банки, банки. Ми, ми, наверное, щасливчики, бо я ще ніколи не бачив такого. <laughs> І ну, підостанок я вам хочу показати танк свій. Ну, як свій, ну, я його спроектував. І сам його створив, так. Давайте создаємо. Так, і все, ось ця штука.
Ну да, виглядить не зовсім реалістично, ну я понимаю. Ну, всього танка знаєте, що є? Всього танка є от такі патрончикси. О, скільки патрончиксів. Все. Пуск. Це дробовий танк. Він може брати і тако. Піу. Тепер беремо ще раз. Піу. О, нет. О, нет. Все, останній путь Мелона. Одним словом. <laughs> Танк бронірований. Хочете, я вам все докажу? Дивіться, <laughs> берем наш танк. Берем наш танк, берем наш танк. Включайся. А, да, я ж воно ж включено точно. Создаємо. Виключаємо передачу. І беремо ядерну бомбу. <laughs> Чом би ні? Так, давайте ми її поставимо. Де ж він тут порту? Я не боюсь, бо- бо танк, танку воно нічого не зробить. Даже мелони виживуть. Так, беремо і бахнули. Подивіться, ні, ну я ж кажу, що броніроване все. Саме головне, мелон зараз не торкнеться до балки. Я тебе прошу Богом. Так, ні, ну ноги поламалися в переднього, бо він всього. А і так, а так. Ну, подивіться. Даже патрони всередині не повибухували. Так, зараз ще ми зробимо йому регенерацію. Регі... Не, це дуже неопасно. Так, а це регенерація. Все, зарегенерувалось, наші мелони сидять. А той другий він, ну, взагалі себе нормально чувствує. Так. Кліпає, і все нормально робиться. Як я вже казав, ядерна бомба цьому танкові не страшна. А от взрыв всередині страшний вже. Сказати що? Я, мабуть, перший, так що такий таке робить. Ну що, пацани, запускаємо. Пф.
Йоханий бабай. Стопе. Так, рятувальна операція три тисячі. Якщо цей чел виживе, я йому Нобелівську премію дам. Так, б- так, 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 так. Бігом беремо з цього вогнегасник. Бігом вогнегасник, та що горить. Так, вогнегасник, вогнегасник, він вроде бы тут в пістолетах, він в пістолетах. Так, що вижив? Так, давайте йому бігом, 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 бігом. Будемо зараз робити, коротше, запуск серця. Так, запускає. Чел вижив? Так, виключаємо йому анімацію сидіння. Пацани, він вижив. Знаєте, наверное, що він вижив? Бо він сидів ось тут. І, в принципі, якби не ось осколки від іншого чела, якого просто розірвало нахрен. Тут стоїть його голова. <laughs> Як ви пані пам'ятаєте, там бомба стояла і, ну, ви розумієте, що сталося. Пушка нормально функціонує. Так, лампочки є. А лампочки не работають, поламалися. Ну, логічно б ядерна бомба бомбанула. Все, давайте ми його поламаємо. Зламаємо фізику. Вся фізика поломана. А тепер ще більше поломана. Одним словом, я думаю, що вам це відео сподобалось, ви будете скачувати Melon Playground. Ну і всім до зустрічі. Усім пока.